Вітаю! В ефірі програма «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Зараз з нами на прямому зв'язку Lida Lee, співачка, з якою ми поспілкуємося про багато цікавих речей, у тому числі нову пісню, прем'єра якої вже сьогодні. Лідо, я вас вітаю.
Доброго дня, я вас також вітаю. Дуже дякую за запрошення.
Ми вдячні, що ви долучилися до програми. Мені дуже сподобався ваш аккаунт в Instagram, тому що ви пишете пости, і в мене вже з'явилося відчуття, що ми з вами знайомі. Також пост, датований 24 лютим, мене тронув до серця.
Клас.
Розкажіть, будь ласка, історію вашого дідуся і вашу власну історію, де вас спіткала війна.
Мене зустріла війна в Києві, у рідному місті, як і усіх моїх рідних. Неочікувано. Я була тією людиною, яка до останнього казала, що я не буду збирати ніяких валіз, тому що була впевнена на всі 100%, що війни не станеться з нами ніколи. Але сталося інакше. Ми з родиною перші 3 тижні були під Києвом, не могли виїхати, тому що були заміновані дороги, ми були недалеко від Ірпеня, Бучі, і все це чули, все це бачили. І я пригадувала, знаєте, історії мого дідуся, тому що він воював, він приписав собі у паспорті декілька років, пішов з дитячого будинку і пішов на фронт. І кожне 9 травня це був його день, коли ми усі збиралися, неважливо, це вихідний або будній день. І перші його слова завжди, вони завжди були про те, що я дуже хочу, щоб ніколи не було війни. Я там була малою дитиною і казала: дідусь, я не розумію, про що ти, яка може бути війна, про що ти кажеш? Він завжди казав, що краще тобі не знати. І знаєте, сталося так, що вся Україна і всі ті люди, які деякі люди вдруге це зустріли, деякі люди вдруге це переживають, а деякі пригадують історії своїх рідних. Але, ви знаєте, я бажаю і вірю в те, що настане час, коли добро, воно переможе усе зло. І саме про це наша робота, про те, що кожен українець, де б він не був, в Україні, за її межами, захищаючи наші кордони, захищаючи свої сім'ї, своїх рідних, Всі ми віримо в те, що настане час, коли Україна переможе, настане час, коли ми усі обіймемося, коли ми усі побачимо своїх рідних, коли чоловіки обіймуть своїх жінок та дітей, коли ми усі повернемося до своїх домівок і будемо, ви знаєте, вже настільки цінувати цей мир, так, який був нам дан, ну, так, як даність, ми це приймали і ніколи не думали про те, що цю таку свободу і спокій, і мир в нас можуть одного дня забрати. Так от, ця робота про те, що це гімн кожного українця, який вірить в те, що настане час, коли Україна обов'язково переможе.
В мене вже мурахи насправді від нашого спілкування по шкірі. І я з вами погоджуюся, тому що коли наші рідні розповідали нам історії війни, ми, можливо, не розуміли, чому люди похилого віку реагують так на якісь гучні вибухи, ну, гучні звуки навіть. Але я вже знаю, що і ми будемо такими ж, на жаль. Чи здогадувалися ви, що розпочнеться ось таке повномасштабне вторгнення?
Так. Ні. Ні, я вам більше того скажу, я не могла це прийняти перший місяць, мабуть, так. Це ж, знаєте, таке повне відчуження. Я не хотіла це впускати ані в себе, в своє розуміння. Я це максимально, не хотіла впускати і не хотіла вірити, як і кожен з нас, але коли згодом, через неділю-дві, ми розуміємо, що нас не лякають, нас бомблять, нас вибухає все навколо, і це все дуже страшно, вбивають дітей, помирають люди, помирають українці. Якийсь період я просто не могла ані слухати музику, ані думати про щось інше, як і кожен з нас, я прокидалася з телефоном у руках, читала новини, читала щось нове, хотіла розуміти, що відбувається в нашій країні. А десь, мабуть, через місяць ми приїхали до Вінниці, відкрили там свій малесенький волонтерський штаб, де відшивали плитоноски, жилети для наших героїв, для наших бійців. Ми все це робили завдяки донатам людей, які підтримали і вірили в нас. І більше ніж 4 місяці допомагали нашим військовим. А зараз я відчуваю, що я вже настільки наповнилась, що хочу вже розмовляти з людьми мовою музики, тому що музика, вона також може лікувати, вона має силу і властивості доносити дуже важливі речі до нас, і вона надихає і підтримує зараз кожного українця.
Так, я з вами згодна. Саме до теми благодійництва ми і про тему волонтерства поговоримо трохи згодом, а зараз я хотіла дізнатися про те, що рашисти поцілили по будівлі ваших рідних у Харкові. Коли це взагалі відбулося і чи ніхто не постраждав із ваших рідних?
Дякувати Богу, ні. Вони наразі знаходяться в Черкаській області, тому що їх і будівля в Харкові, і домівка в Харківській області, вона також пошкоджена. І наразі, на жаль, вони не можуть там перебувати, тому що там небезпечно і складно жити, тому що кожного дня відбуваються обстріли. Ну, ви розумієте, тут такий момент, коли це зараз стосується вже кожного з нас в близькому колі, друзів, знайомих, щось відбувається. Тобто це вже не через треті руки, знайомства, в кожного з нас є якась історія, яка з цим пов'язана. І в усьому цьому мене надихає дуже український народ і його ставлення, його нічим не залякати, його не зломити. І навіть якщо в наших людей збирають все те, що вони будували, усе своє життя, в що вкладали душу, любов, кошти, все це забирають, вони знаходять нові виходи, вони знаходять в собі віру і в те, що все можна відбудувати. Найголовніше, ми зараз усі це зрозуміли, що це людське життя. Це коли ти дзвониш і тобі відповідають рідні, коли рідні поруч, вони близькі, здорові, у безпеці. Це зараз найголовніше. А все інше я вірю в це, що ми все обов'язково відбудуємо разом.
Так.
Усі разом.
І я так розумію, що усі ці ситуації дуже вплинули на вас, що ось 23 березня ви відкрили виробництво по пошиву бронежилетів. Як виникла ця ідея і хто саме долучився до виробництва?
Це був цех з пошиття плитоносок. Ми шили жилети, в які можна вставляти плити, і так відправляли це нашим бійцям. Я не можу сказати, що тут прийшла така думка, я хочу відшивати плитоноску або військову амуніцію. Ні. Коли ми переїхали в Вінницю, там була і моя родина, і частина моєї команди, і ми кожного дня ззванювалися, розуміли, що Так, ну щось потрібно робити. Що ми можемо робити наразі? Співати, я розуміла, що поки що, ну, в мене немає цієї сили для того, щоб віддавати її людям. Я розуміла, що я можу бути корисна на волонтерському фронті, тому ми об'єдналися командою. Також мій тато туди долучився. Ми познайомились з місцевим вінницьким дизайнером Дмитром Чернегою, який вже відшивав плитоноски, допомагав військовим. Ми усі так об'єдналися, створили велику команду. До нас прийшли люди, швеї, і якось дуже швидко ми відкрили такий другий дім для нас на тривалий час, де ми кожного дня зранку до вечора відшивали, запаковували, відправляли і надавали допомогу нашим бійцям і усім, хто потребував цього.
Я думаю, всі українці вам дуже вдячні за це. Також згодом
А ми вдячні усім українцям за таку єдність і віру.
ви все ж таки почали давати благодійні концерти, правильно?
Так, так.
Які були перші відчуття від першого концерту під час війни?
Ну, ці відчуття не зрівняти ні з чим, тому що таких концертів не було ні в кого з нас, в жодного артиста, коли ти виходиш співати до людей, які вчора повернулися з передових позицій. Ви знаєте, такий досвід теж був. І я не забуду очі, я не забуду обличчя цих хлопців і дівчаток також. Що мене вразило, там були дівчата неймовірні, такі красиві, такі молоді, але вони такі сильні, такі сильні духом. Вони так дивилися, і знаєте, той момент, коли ти якось, ну, трішечки ніяково себе відчуваєш, тому що розумієш, що люди сидять в окопах, і там хтось втрачає життя, і повернулися не всі. Але в них настільки горять глаза, очі, і в них настільки є бажання отримати хоч трішечки творчості, поспівати. Вони настільки відкриті, щирі до спілкування, до музики, до всього. І я зрозуміла, що і музикою також вона актуальна, завжди це було. І при Другій світовій війні був музичний фронт, коли люди співали кожного дня, оркестри йшли попереду солдат. І це має велику силу, тому що це надихає, це мотивує, і це мотивує наших хлопців. Це найголовніше. А якщо це їм якось допоможе, і ми, артисти, можемо дати їм ці емоції необхідні, то я тільки за.
Я знаю, що ви також з приводу волонтерства намагаєтеся бути, знаєте, усюди, тобто усюди допомогти. Ви створили такі, як виробництво для пошиву бронежилетів і плитоносок. Також відвідали благодійний такий гараж-сейл, як він називається, українських модних брендів ось нещодавно. І відвідувачі заходу могли придбати раритетні вініли та переглянути благодійну виставку робіт українських саме авторів на тему війни. Чи придбали ви щось?
Я скажу чесно, я придбала все очима, <laughs> тому що було багато неймовірних робіт наших українських дизайнерів. І знаєте, що саме круте, мені дуже прикро, що таким чином, але зараз про Україну, про творчих особистостей, про співаків, про дизайнерів, про перших лідерів знає увесь світ, тому що наша нація, вона настільки творча, вона настільки щира, вона настільки талановита, і дуже круто, що це зараз можуть побачити усі люди на планеті. Тож я за те, щоб кожен долучався, приходив, тому що зараз важливо підтримувати бізнеси, важливо підтримувати один одного. Ми усі знаходимось в однаковому положенні. Зараз немає, знаєте, такої, як була там ієрархія, хтось там вище, нижче. Ця війна, вона так розставила все по поличках. Ми усі стали рівні, ми усі люди, які віддають останні кошти на волонтерство, люди, які віддають себе, свій час, увагу для того, хтось пішов чистити картоплю, хтось відкриває прихисток для людей. І ти розумієш, що такою сплоченою нацією, як зараз, ну, ми ніколи, мабуть, не були. Мені прикро, що такою ціною, але ця війна, вона тільки зблизила нас усіх і зробила Україну, українців єдиним цілим.
Так, і розставила усе на свої місця, як ви і сказали. І тепер до гарних новин. <laughs> 108 вокальних доріжок і більше 30 артистів.
О!
Це ваша цитата, і усе це про прем'єру вашої пісні «Настане час».
Так.
Яка ідея створення? Яка мета взагалі цієї пісні? Що ви хочете нею донести до українців?
По-перше, я хочу нагадати, що настане час нашої перемоги. Настане час, коли ми усі обіймемося, зустрінемося і коли переможемо. Питання часу, я впевнена, що малого часу.
Ми це дуже в це віримо. Це пісня гімн кожного українця, який за кордоном або в Україні, або на передовій. Це робота, яка об'єднала артистів, журналістів, волонтерів, а також військових. Також там є хлопці, які записували свої повідомлення, що саме для них той самий настане час, що вони бажають зробити першим. Нам дуже хотілося передати це об'єднання нашої нації, наших людей ще в музиці, в музичному фронті і до Дня Незалежності подарувати частку себе, душі, любові і музику. Це світовий хіт Майкла Джексона «We Are the World». Я впевнена, всі його знають, але сьогодні він лунає українською мовою. І це так, мені здається, дуже круто.
І символічно.
Що символічно, і ця робота, вона набула для України сьогодні, так? Один ми світ, ну, ми ж один світ, усі разом, і всі разом за мир.
Так. Лідо, я вам дуже вдячна, що ви долучилися до програми «Час блогера». Я буду сподіватися, що у кожного українця буде така незвичайна любов до нашої нації. Ми дуже вдячні вам.
Я дякую вам, а також, якщо буде бажання, заходьте, дивіться і пишіть ваші коментарі, тому що ми це все робили з великою любов'ю.
Так.
Бережіть себе і мирного неба усім нам над головою.
Дуже вам дякую. До зустрічі.
Дякую.
Ми тільки що спілкувалися зі співачкою та волонтеркою Лідою Лі. І зараз ви одразу побачите кліп на пісню «Настане час». І все ж таки донатьте Збройним силам України, допомагайте переселенцям. Приємного перегляду і слава Україні!
Настане час, ми всі побачимося знов, і в нашій країні лиш співатиме любов.
Слава Україні! Все пройдемо разом ми, ці слова в серцях з нами назавжди.
Настане час, і переможемо ми. Кожна дитина спокійно бачитиме сни.
Синє небо, світанок мирний за вікном.
Всі разом ми спокійно мріятимемо знов.
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія і віра, пожити мирно і вільно, це українська мрія.
Настане час, і кожен з нас забуде страх, але не забудем, як палали наші міста вогня.
Рідна Україна, з тобою назавжди.
Ми цілим світом відсвяткуємо перемогу наших сил. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка й мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія і віра, пожити мирно і вільно, це українська мрія. Разом з тобою ми пройдемо крізь всі шляхи. Ти лиш тримай мою руку в своїй руці. Темрява не переможе світло, що в кожного з нас. Я обійму тебе, як знов настане мирний час. Один ми світ, ми Україна, Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія і віра, пожити мирно і вільно, це українська мрія.
Один ми світ,
Один ми світ,
ми Україна, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія і віра, пожити мирно і вільно, це українська мрія. Один ми світ,
Один ми світ,
ми Україна, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати
Хай зігріє нас любов, надія і віра. Це українська мрія. Пожити мирно і вільно, це українська мрія. Пожити мирно і вільно. Це твоя і моя мрія.
Настане час, і Україна буде вільною.
Настане час, і Україна переможе.
Коли закінчиться війна, я обійму своїх рідних.
Настане час, і ми зустрінемося знову.
Прийде час, і я знову обійму свою донечку і скажу їй, як я довго чекав, щоб побачити її очі.
Настане час, і я обійму сина.
Настане час, і небо стане мирним.
Настане час, коли в країні знову запанує мир.
Настане час, і ми повернемось додому.
Настане
Настане час.